Акумуляторна газонокосарка Makita DLM460 – це якраз оптимальний баланс між потужністю і ціною, тому що по потужності вона може конкурувати з бензиновими газонокосарками. Тут безщітковий двигун, розумна панель керування, підтримка обертів під час навантаження, можливість збільшення потужності, якщо вони заїхали в якусь густу траву, величезний травозбірник 60 літрів, металева дека, захват 46 см, ніж класний, великий, колеса 4 штуки з резиною на підшипниках кожне, 10 рівнів регулювання висоти трави, характеристики, будь ласка, перед вами. Працює від двох акумуляторів Makita LXT 18 вольт. Індикацію заряду можна подивитись як на акумуляторі, так і на панелі керування газонокосарки. Ну і по потужності, як я вже сказав, це фактично заміна бензинової газонокосарки, ви якоїсь базової мається на увазі, не професійної, звісно. Але стандартної бензинової газонокосарки можна замінити, ні в чому собі не відмовляти в плані потужності.